Сьогодні проходять фінали в територіальній громаді Сміле. Я бачу, що хлопці налаштовані пліч-опліч і створений проект для того, щоб згуртовувати, об'єднувати школярів. А ми, дорослі, повинні їм допомагати в цьому.
Я був дуже радий зіграти на цих змаганнях та отримав дуже гарні емоції від цієї гри.
Мені подобається цей вид спорту, плюс мій рост дозволяє мені ним займатися. Нас баскетбол якраз згрупував. Ну, тобто раніше ми не спілкувалися. Коли ми почали грати з командою, ми тоді почали спілкуватися, можна сказати.
Бути переможцем — це дуже гарні емоції. Я думаю, що всі повинні перемагати, стремитися до перемоги.
Проект іде під час війни, це трошки дітей відволікає і психологічно розвантажує їх трошки, ну і дає поштовх займатися їм трошки більше в самій школі на першому етапі. Тому позитивно все.